Дивіться, позиція Лондона, незважаючи на ті заяви, які лунають з із-за океану і урядовців Сполучених Штатів Америки, позиція Великої Британії залишається незмінною. Британський уряд і британський народ абсолютно підтримує Україну і залишається на боці України. Що відбувається на сьогоднішній день? На сьогоднішній день відбувається дуже цікаве явище, коли оцей паритет фактично знайти трохи важко. Технології розвиваються, технології тягнуть за собою зміну форм і способів застосування і як наслідок потребують змін в організації. Для того, щоб перемагати противника, потрібно врешті-решт отримати перевагу. Що ми бачимо сьогодні? Ми бачимо сьогодні, що е, на сьогоднішній день ми дещо відстаємо в питаннях, мабуть, е, розвитку технологій саме в застосуванні безпілотних систем. Друге, давайте подивимося тепер на більш серйозне питання з точки зору більш, скажімо так, політичного погляду на процес війни. Можливо, вона обов'язково приведе до перемоги, коли народ, який захищає цю країну, буде готовий далі його захищати. Має бути надійна і постійна міжнародна підтримка, задавати собі питання і прогнозувати, що буде через півроку, мати адекватне військове керівництво для того, щоб це керівництво могло побудувати правильну стратегію, єдину правильну стратегію для тієї чи іншої війни. Цей процес має ефективно керувати.